Троянда Керіо. Чайно-гібридна трояндочка яскравого жовтого кольору.
Сказать ого, я сказала а.
Красива форма квітки. А в бутоні подивіться, яка краса. Бутончик неначе з таким червоною такою обічаєчкою на кожному лепесточку. Хоч вона відноситься до чайно-гібридних сортів, але за сезон може нарости і 2 метри, і вище кущ. Потрібно квіти видаляти, відцвівші, тому що вони мають такий вигорівший вид, некрасивий. Тому, що відквітувало, одразу видаляємо. Ось подивіться, ще ось бутончику, як красиво.